Найславніше в Санатана-дгармі полягає в тому, що ми повністю любимо Бога, ніколи не боїмося Його, і наші стосунки з Богом виходять далеко за межі взаємин господар-слуга. Найсумнішою реальністю сучасного життя є те, що людям майже ніколи не нагадують про їхнє вічне і абсолютно божественне існування. Лише небагато хто усвідомлює свою атму, наскільки вона чиста і могутня насправді. І через те, що ця істина була затуманена, ніхто не розуміє, що їхній Творець прагне бути не лише Творцем, Господом чи Володарем, але він прагне бути визнаним найкращим другом, найдорожчим братом чи сестрою, коханою душею. Бог терпляче чекає, коли людина прокинеться від глибокого сну, у який занурила свою атму. У Бхагавад-гіті Бхагаван Шрі Крішна відповів на всі питання Арджуни, пробудив у ньому божественне знання і дарував йому бачення своєї вічної космічної форми. Та навіть тоді він не втрутився у вибір Арджуни. Арджуна залишився вільним думати, говорити і діяти так, як обере. Кожен має свій власний темп і час, щоб зробити правильний вибір, щоб пробудитися. Та як довго ти ще ігноруватимеш поклик своєї атми, що прагне повернутися до свого Творця, єдиного й вічного улюбленого?